Так, запік я таку почеревинку, я вам там показував. О, зараз ми її розріжемо. Ой. О. Не підглянув. Дивіться. Бачите? Тече сок з неї. О. Зараз ще раз розріжемо. Бо це ми для себе вирішили. Дивіться. Бачите, яке м'ясо. Це м'ясо біле. І це м'ясо. О. Надо попробувати. О. Запечене є запечене. Це не копчене. Це запечене. Чуєте, як хрустить? Отака почеревинка у нас по п'ятсот гривень кілограм запечена. Тому що копчена трошки дешевше, а печена буде дорожче всегда. Тому що з нею. О, дивіться, воно м'ясо. М. М. Як моя жінка каже, дієтолог. Хуєв. Ой. О. Дивіться. Трошки жирка. І це м'яско біленьке. О. Хто хоче замовити, номер телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Все, всім пока.